Что мальчик Адидас?
Что мальчик Адидас?
Грустный такой.
Грустный такой.
Ну, не совсем русский.
А, поэтому и грустный.
А, поэтому и грустный.
Сейчас, минуточку.
Понятно.
Понятно.
Одну минутку.
Давай.
Давай.
Поехали байкеры.
Я видел.
Я видел.
Куда они? Это ночные волки поехали, да?
Куда они? Это ночные волки поехали.
С хирургом во главе?
Не,
С хирургом во главе.
Нету здесь никаких волков, поскольку здесь Швеция и даже россиян нет.
Да, понятненько.
Да, понятненько.
Да, я их искал и нету, понимаете?
Поэтому вы и грустные.
Поэтому вы и грустные.
Некому морду набить.
Некому морду набить.
Я так понимаю.
Точно.
Я так понимаю.
О, так я ж вас знаю.
О, так я ж вас знаю.
Я вас тоже знаю, я видел вас неоднократно в Ютубе. Как с вами, на украинском или на российском лучше?
Ну, якщо українську мову знаєте, давайте спілкуватися українською.
Ну, якщо українську мову знаєте, давайте спілкуватися українською.
Я навіть сумую за нею.
Ви звідки приїхали?
Ви звідки приїхали?
В Швецію?
Ага.
Ага.
З Тернопільської області.
Давно?
Давно?
Ну, десь в році 15-му, 16-му, я боюся помилитися.
Тобто вже в зрілому віці.
Тобто вже в зрілому віці.
Ну так.
Самі з сім'єю.
Самі з сім'єю.
Спочатку сам, потім сім'ю взяв. Як обоснувався сам, в 18-му році взяв сім'ю.
Ясно. Уже вивчили мову.
Ясно. Уже вивчили мову.
Ні.
Працюєте десь, ні?
Працюєте десь, ні?
Ні?
Працюю, мови не вивчив, не для мене. В мене вже цей період навчання закінчився.
Ну, це я розумію. В такому віці важко мову вивчити.
Ну, це я розумію. В такому віці важко мову вивчити.
Але як же ви з працівниками спілкуєтесь?
Але як же ви з працівниками спілкуєтесь?
Жестами?
А я вам скажу, працюю на литовській фірмі.
Жестами?
А.
О, і в нас тут на фірмі працюють українці, білоруси, Прибалтика, Молдавія, і внутрішня мова в нас лишилася російська.
А,
Ага, ясно.
ага, ясно.
Ну, москалів немає.
Ну, москалів немає.
Ні.
А чому? Не затримуються?
А чому? Не затримується?
А ви десь бачили москаля, який хоче працювати?
Не бачив.
Не бачив.
<laughs>
Ну, <laughs> а де вони тут візьмуться? Я вам скажу чесно, навіть якщо ви десь почуєте отут російську мову, ніхто вам не скаже, що він росіянин. Він скаже, що він з Білорусії, що він з Донецька, що він з Молдавії, з будь-якої країни, але ніхто вам не скаже, що він росіянин.
Ясно. Це річка у вас, озеро поряд.
Це річка у вас, озеро поряд.
А ні, це річка і судоходна ще й до того всього.
Ага, я бачу, он там яхта, здається, пливе, так?
Ага, я бачу, он там яхта, здається.
Щось таке.
Ні, яхти нема. Нема зараз на даний момент. Тут запливають великі морські кораблі.
О, навіть так.
О, навіть так.
Ну, це сама більша річка в Швеції.
Зрозуміло. Угу. А от скажіть, з Тернопільської області, ви відразу в Швецію, якісь кінці були знайомства, чи просто так поїхали?
А от скажіть, з Тернопільської області ви відразу в Швецію, якісь кінці були знайомства, чи просто так поїхали?
Знайшов пропозицію роботи в інтернеті.
А, навіть так. О, бачите,
Ну,
А, навіть так.
ну, правильно.
до цього працював в Києві.
Мгм. Мгм.
Потім, коли за Януковича почали відверто кидати будівельників, я поїхав, працював трошки в Росії.
Мгм. Мгм.
Но в 13-му році я поїхав з Росії.
Ясно.
Ясно.
Побачив, що назріває якась велика біда, і вирішив, що нема чого українцеві там робити. О.
Зрозуміло.
Попрацював 2 роки в Польщі, а потім побачив об'яву в інтернеті, що пропонується робота вахтовим методом, тобто 3 місяці біопаспорт вже був, 3 місяці в Швеції, 3 місяці вдома.
Мгм. Мгм.
Ну, я й поїхав, сподобався шведам. Вони мені зробили дозвіл на роботу, і так я, в принципі, лишився.
Мгм. Мгм.
Дві відпустки мав рік, одна липень, друга кінець грудня, початок січня, і так і працював вахтовим методом на півроку.
Мгм.
От, і так мене застала і війна, в принципі, тут.
Ясно. А зараз у вас житло якесь є вже?
А зараз у вас житло якесь є вже?
Знімаєте?
Ну,
По кредиту взяли чи як там?
Знімаєте, по кредиту взяли чи як там?
ні, з самого початку житло мені надавала фірма, на якій я працюю.
А, так.
Житло в половину дешевше.
Мгм. У вас серйозна
О.
У вас серйозна спеціальність якась?
спеціальність якась? Газовщик чи хто ви?
Газовщик чи хто ви?
Ні? Будівельник?
Ні,
Будівельник.
Будівельник.
о, якби в мене була серйозна спеціальність, в мене і серйозна зарплата була, а так, в принципі,
Будівельник.
Мгм.
звичайно. Збираємо шведські каркасні будиночки.
А, зрозуміло.
А, зрозуміло.
Ну і доводимо їх, як то кажуть, до кондиції.
Мгм. Оце такі, як у вас якраз за спиною.
Оце такі, як у вас якраз за спиною.
Ні? Не такі?
Ні, це не будиночок, це цей.
Це... А, це гараж.
А, це гараж.
Ні, це електрощитова.
А, ви <laughs>
А зараз
А, ви <laughs> така щитова.
така щитова, як будиночок.
будиночок каркасний, я вам покажу, але ми переважно ставимо великі двохповерхові чотирьохквартирні.
Мгм. Мгм.
О. А я вам покажу звичайний каркасний будинок. Ну, звичайний будиночок, правда, з вигляду тільки, як то кажуть, зроблений з дерева.
Мгм.
От.
А це оце над річкою ви йдете, це така зона відпочинку.
А це оце над річкою ви йдете, це така зона відпочинку,
Тут же житла немає.
Ні, це ми тут живемо, от
вже житла немає.
А, поряд ось.
бачите, як люди.
Ага, ви вже вийшли, я бачу.
А поряд ось, ага, ви вже вийшли, я бачу.
Ну. Ну.
Тут дороги. І ото вже житлові будиночки
Тут дороги, і ото вже житлові будиночки
Так.
перед вами. То вже, і це
перед вами.
Так.
житлове.
То вже, і це житлові.
І ви в такому теж
І ви в такому теж
Так, а ми.
живете?
Що-що?
живете.
Ви теж в такому живете?
А я вам зараз покажу, у нас великий інтернаціональний будинок від фірми.
Ви теж в такому живете?
Угу.
На першому поверсі живуть поляки, я українець і латвієць. На другому поверсі живуть українці повністю, біженці з Харкова живуть, Салтівки і Західної України, і білоруси. От, бачите, я забув ще білоруси.
Угу, угу.
О, і третій поверх займають естонці.
Ясно. Ну, Салтівка дуже постраждала, ви знаєте.
Ну, Салтівка дуже постраждала, ви знаєте.
Ну, так він сюди приїхав, він, дружина і дитина. Ну, у нас тут всі українці, всі кому за 50.
Ясно. Але працюють все одно всі.
Але працюють все одно.
Працюємо, а як же, відраховуємо гроші армії, купуємо мавіки. Весла, я вам скажу чесно, тут українці чудеса роблять.
Мгм.
Тут аукціони проводять. Недавно, буквально десь місяця півтора назад, то 11 машин швидкої допомоги в Україну передали.
Ага, я чув, було інформація проходила.
Ага, я чув, мені було
Чудеса, я вам серйозно кажу, я в шоці.
Мгм.
А вон мій будинок.
Мгм. Мгм. Здалеку. Ага, бачу, бачу.
здалеку. Ага, бачу.
Бачу. Симпатично. І чистенько, ніде сміття, як в Москалії, немає.
І чистенько, ніде сміття, як в Москалії, немає.
Ну і в нас, на жаль, ще є трошки сміття.
Ну і в нас, на жаль, ще є трошки.
Чим далі, я росіянам в чат-рулетці так і говорю, чим далі від Росії, тим краще живуть люди.
Тим краще, чистіше,
І
Тим краще, чистіше.
і нормальніше так.
я вам скажу чесно, за ці всі роки, що я тут жив, я ні разу не чув ні сварки, ні бійки, ні п'яної якоїсь
Розбірок якийсь п'яних.
я в шоці.
Мгм.
Розбірок якийсь п'яний.
Ну,
Зрозуміло.
наскільки тут все тихо, спокійно, ніхто нічого ні в кого не краде, ніхто нічого ні в кого не візьме.
Немає руського міра.
Немає руського міра.
Тут люди щасливі, що в них ще і радянського міра не було, бо радянський мір спортив українських людей.
Так. Це так, на жаль.
Це так, на жаль.
Є.
Ну, на Сході спортив більше, на Заході радянська влада ще повністю не встигла дойти, але вона все одно своє
Менше було так.
Менше було.
діло зробила чорне.
Звичайно, знищували людей.
Знищували.
На жаль, таке все ви праві.
На жаль, таке все виправляє.
Ну, на людей подивитися миле діло. В цьому, біля кожного будинку машини, нові, красиві, старі, раритетні, люди займаються спортом. У людей яхти, катера, вертольоти, літаки. Тобто
Люди живуть.
Люба мрія, яку людина задумала, вона тут може здійснитися без всяких проблем.
І не лізуть до сусідів
Але я хочу
І не лізуть до сусідів
зі своїми
Ні, ви що?
зі своїми
проблемами.
Ні.
проблемами.
Ні. Тут всі люди знають, якщо є якісь проблеми, для того є суд.
Так. О, дивіться, стільчики.
Не
Тут кафе якесь поряд.
Стільчики. Якесь поряд.
Вон стільчики у вас за спиною.
Ні,
Стільчики у вас за спиною.
Що?
Стільчики он за спиною у вас.
Стільчики он за спиною у вас.
Ну, в сторону річки.
Ні, тут люди так собі віддихають, вони собі посідають.
Стільчики стоять.
Оце зона їхнього відпочинку.
А, це да. І дивіться, ніде, ні пляшки, ні папірця, нічого ж немає.
І дивіться, ніде ні пляшки, ні папірця, нічого ж немає.
Все чистенько.
Все
Все.
Ні, нема.
чистенько, все.
Люди розуміють, що не
Немає.
Люди
можна.